Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Перед початком відео хочу щиро висловити подяку всім людям, хто відгукнувся, хто захотів, виявив бажання підтримати мене. Дякую всім щиро, поіменно називати не буду, щоб комусь не було незручно, але всіх пам'ятаю, всіх знаю. Дякую, хто знайшов, хто сам написав, хто відгукнувся по-людськи. Велике всім спасибі. Хто також хоче виявити бажання підтримати канал, щоб канал далі функціонував. Я надіюся, що причина, через яку функціонує цей канал, яку я роз'ясню далі, вам допоможе для себе вияснити, чи вартий я взагалі такої допомоги з вашого боку. Кому цікаво, я лишу в описі реквізити, може, хтось хоче виявити бажання допомогти. Всім ще раз дякую, вітаю з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, з Василем однозначно. Надіюся, що ще перед Новим роком вийду в ефір, так сказати, можна. І зараз хочу розказати вам маленьку історію. Значить, тако дивіться. Скоро вже буде 5 років, як я веду цей канал, це буде в квітні. Вже це порівняно скоро, оскільки порівняно 5 років і кілька місяців — це є невеличка різниця. І більше 5 років, як я володію тракторцем Шифенг SF160, і вже місяць там і трошки ДМТЗ 254Б. Мій власний проект, який я розробив, і за допомогою хлопців з ДМТЗ він потрапив в Україну і потрапив, звісно, до вас, до того, хто його купив. Значить, суть проста. Всі ці відео, вони знімалися не просто так. Всі ці відео з модернізаціями, з роботою цього трактора мали одне основне підґрунтя – дати людям надію. Я стикався з багатьма коментарями на холеру, ну, скажімо так, м'яко, ти це все показуєш, оскільки такого тракторця не можна вже купити. Кому воно потрібне, є купа трициліндрових тракторів і так далі, тому подібне. Є купа шифенгів 240 і всього, що з тим пов'язано, аби тільки гроші. Я з тими людьми згоден, що є багато різних тракторів. Але тепер скажу причину. Цей тракторець, він зламав мільйон стереотипів, я вже неодноразово наголошував. Він дійсно дав людям, тим, хто розуміє, дав людям віру і надію. В якому сенсі? Я показав, що маленьке чудо одноциліндрове на ремінцях, які має закладені потенційні свої можливості, які можливо реалізувати, які можна дійсно в реальність втілити. Це була моя задача. І я ту роботу буду робити далі, задля вас. Це робиться не задля мене, оскільки я працюю і знаю свою роботу, знаю його можливості і так далі. Скільки альтернатив і того всього я вам всім показав. І я дав людям розуміння, це ось маленький, малесенький зовсім тракторець на одному циліндрі, який має такі великі можливості, щоб вони не опускали руки, щоб вони не гнівили Бога, не картали себе за те, що вони купили там, допустимо, в них там щось трьохциліндрове задньоприводне, чи, можливо, повноприводне. Я показав їм можливості найслабшого, можливо, так сказати, навіть можна, з міні-тракторів, щоб вони розуміли, що вони мають шанс свою, наприклад, ситуацію виправити на краще. Що коли в них щось не вдається, щоб вони побачили, що от людина на такому маленькому тракторі змогла те чи інше робити. Чи інші люди, мої друзі, на подібній техніці, як вони дискували і так далі. За оці пружинні прості довантажувачі, за баластування, за форсування двигуна. Я це все показую для того, щоб ви розуміли, що ваших тракторців далеко ще не все втрачено, і ваші потенційні можливості набагато ще й більші, ніж оцього. Щоб ви собі мали для порівняння. Дійсно, що роблять маленькі, щоб людей, в яких не вдається щось на старших шифенгах чи на трьохциліндрових тракторах і так далі, щоб вони бачили, що є багато варіантів змінити це все. Дійсно, що можна, головне захотіти. Для цього всього я знімав ці відео. Щоб люди не втрачали надії, не втрачали віри, щоб вони бачили, що можна щось змінити, що в них є шанс, що може кожен, що може проста людина така, як я, без досвіду, двигун форсувати, модернізувати повністю там трактора абсолютно з ніг до голови, дійсно не вкладаючи там мільйони гривень і так далі і тому подібне. Я показав, що цей тракторець дає фору заводським трьохциліндровим Сінтаєм 240, так воно і є. З можливістю такою. В нього є можливості, звісно, не з заводу, але є можливості, щоб це втілити в життя. Я думаю, що ці всі відео багатьом людям справді полегшували життя. На прикладі багатьох людей, які писали, а чи можна на Шифенгу 240 так само, а чи можна на Шифенгу 350. Деякі люди дивувалися, що в них на 350 Шифенгах не вдавалося те, що вдавалося в мене. Наприклад, з оранкою, тим двохкорпусним плугом від фірми Агровес. Кому цікаво, мільйон відео на каналі абсолютно про нього і про цього трактора повністю. І про цього дуже багато, можете ознайомитися, це все зроблено для вас. Тому ці відео, я думаю, що вони врятували не одного, допомогли не одному. Ці всі роз'яснення, детальні моменти, дійсно, це ж робилося все для вас. Я надіюся, що багато хто з вас це розуміє. Тому, маючи якусь техніку класом вище, але маючи нібито з заводу менші можливості, я показав людям, що вони ці можливості можуть підняти набагато вище. Тому що з маленького щось вийшло велике. З нього, з цього маленького трактора, вийшло дуже багато чого великого. Завдяки ньому з'явився і оцей трактор. Він його, можна сказати, здобув, бо якби не він, я б не мав би що знімати, не мав би як розвиватися, не розвивав би тему порівняння техніки, відповідності на ті чи інші роботи, і не з'явився би цей трактор. І багато чого б іншого в моєму і вашому житті не з'явилося. Тому йому велика подяка за те, що він це все витримав і витримує далі. Я показував його можливості, які зростали з кожним разом.
Здавалося б, межі немає, так, порівняно. Є адекватна, звісно, межа, але я до неї ще не дійшов. І це буде наукою і дійсно стимулом іншим людям не плакати, не здаватися, що в них щось не виходить. З найменшого вийшло дуже велике. Порівнюйте завжди з оцим, зі мною, і у вас буде виходити далі все, так як ви собі хочете. Просто треба трошечки щось зробити. Тракторці китайські, вони мають, ну, багато недоліків, так? Але в наших з вами силах ці недоліки виправити, як знову ж таки показано на прикладі цього тракторця. Я думаю, що це все реально врятувало не одного і ще врятує не одну сотню людей. І я сам собі інколи дякую, що я тоді не здався. Мені приємно, що мої знання і мій досвід, який я здобув в користуванні цим трактором, допоміг іншим людям дійсно просто не здатися. Це все було справді тільки для цього. Дійсно, я нікого не обманював ніколи, показував все, як воно є. Які були недоліки. Звісно, мене ображало, що з цього тракторця насміхалися, оскільки в порівнянні його ціни і в порівнянні його можливостей з нього насміхатися реально нормальним людям язик не повертається. Це я так думаю, наприклад. Це я те, що виніс для себе за весь цей час, скільки я веду цей YouTube канал. І так само за ось цього трактора, скільки було насмішок і т.д. і т.п. І скільки всього не вдасться, все не буде нічого, вийшло, що буде. Я просто дуже старався. І все, бачите, я нічого не робив більше, я просто робив те, що мав, те, що був перед собою, перед вами зобов'язаний. Ви робіть те, що ви зобов'язані перед собою. Заради себе. А я робив все, що міг заради вас всіх. Тому, надіюся, ви розумієте, для чого це все було. І це приклад був не щоб похвалитися, ось такий в мене тракторець, а весь якийсь гірший. Показати, що ви можете все зробити. Вам просто треба маленьке бажання. Поступово ви тільки почнете, ви побачите, що вам сподобається, ви захочете змінювати більше і більше. І зможете досягнути і більших рівнів, ніж я. І багато хто вже це зробив. Тому я надіюся, що я комусь чимось все-таки допомагаю, ведучи цей канал. Від вас надіюся, що ви не кинете мене, якби ні треба буде колись. Бо я працюю для вас. Всім бажаю всього хорошого в наступному році, дочекатися до цього нового року. Бажаю хороших тільки змін, бажаю миру в наступному році всім, благополуччя в родинах, здоров'я всім близьким, хто хворий. І бажання дійсно віри, надії, любові в сім'ї. Щоб вас всіх вдавалося все, так як я цю ідею просував стільки часу, щоб ви вірили, щоб ви надіялися, воно все вдасться. Все вдасться. З маленького завжди виходить велике, якщо до цього прикласти зусиль. І не треба бути великими людьми. З народження ними можна просто стати. Просто дійсно працюючи над собою і працюючи для когось. Так, як я працюю для вас. А наразі всім всього хорошого і будьте, хлопці, всі здорові!